Хотіла з вами поділитися виконання закону, знаєте, тих заповідей, що нам Бог дав. І ви знаєте, дуже тяжко їх виконувати, особливо коли людина так от сама, знаєте, справляється. Ну, тобто вона ніби молиться, ніби вірить в Бога, але вона так сама, так пре, пре, знаєте, і то так важко. Там стільки законів всяких, ну неможливо виконати ті всі заповіді, які дав нам Бог. І ви скажете до мене: ну а як тоді, як то все виконати, як дійти до того, щоб не грішити взагалі? Ми є всі грішні і народжені навіть вже в гріху одразу, розумієте? Тобто гріх є в нас від самої маленької дитини. Але в Біблії написана така одна дуже цікава річ, що Ісус Христос після того, як воскрес, був 40 днів своїми учнями, потім вознісся на небо і сказав, що зішле на землю свого утішителя, Духа Святого, який буде в нас, і ми зможемо в ньому, а він в нас, виконувати повністю весь закон, і ще плюс закон, ще навіть перевершити його. Тобто, якщо ми любимо Ісуса Христа, виконуємо Слово Боже, яке Він пише, Слово Боже, то тоді на нас сходить Святий Дух, і Він нам відкриває речі такі, що ми ще до того не бачили. І ми вже не виконуємо, ми тоді не робимо гріхи, ми тоді вже живемо по духу, а не по душі. Уявляєте, як то сильно?